А що з'явилося?
Чай.
Ні. Чашка.
Чашка.
Чашка далі.
Ніж.
Ніж. Добре. І
Ложечка.
ложка. Як це все називається одним словом? Все, в чому готуємо або чим їмо, це все.
Морковку
І морковку можна різати, і м'ясо.
і м'ясо.
Як це все називається одним словом?
І сосиску.
Посуд. Це все посуд. Ану, подивись уважно, на чому смажимо млинці? Млинці смажимо на... Покажи пальчиком, на чому смажимо млинчики?
На сковороду.
На сковорідці, да?
На сковорідці.
Добре. А варимо супчик і картопельку. У чому?
У кастрюльці.
У кастрюльці. Заварюємо чай.
Чай.
У чайник.
У К.
Ні, у чайнику. У чайнику. А чайок п'ємо з чого? З
З.
чаш.
Чашка.
Тільки з чого? З чашки. З чашки.
Чашки.
А їмо картопельку чим?
Ложечкою.
Або виделкою.
Каструля.
Натискай. Оце в нас що?
Каструля.
Яка?
Зелена.
Умнічка, натискай.
І ще
Яка?
жовта.
Жовта
Червона.
Червона що?
Каструля.
Кастрюля. Добре. Тепер у нас що з'явилося?
Жовта.
Жовта що? Лож.
Ложка.
З.
Зелена.
Ложка. Не забуваємо додавати. Далі. Синя.
Синя. Ложка.
Умнічка. Далі.
Червона.
Що?
Ложка червона. Синя.
Що?
Зелена.
Ні, оця синя та.
Синя тарілочка.
Добре. Що з'явилося?
Чайок.
Ну, це не чайок, це саме де він робиться. Чайник.
Чайник.
Який? Жовтий чайник.
Жовтий.
Далі
Червоний.
Чай. Підказуємо. Червоний чайник. Далі.
Синій.
Тут нам треба зібрати весь посуд. Якого кольору? Весь посуд буде який? Почекай, почекай. Весь посуд буде який?
Червоний.
Червоний. Кастрюля.
Червоний.
Сам ложка
Та червона.
та таріл
Зелена. Тарілка червона.
чай ник чайник червоний.
Чай червоний.
І далі нам треба відшукати, що посуд буде синій. Давай. Що ти знайшов? Я знайшов.
Шов синій чайок.
Чайник. Далі гарне довге речення. Я знайшов.
Я знайшов
Синю таріл.
синій тарілочку.
Миє.
Миє ложку.
Умнічка. Далі.
Аня миє тарілочку.
Тарі. Умнічка. Далі.
Аня миє
Ми. Чайн.
чайник.
Умнічка.
Ми майже вже закінчили.
Да. Аня
Аня
миє каст.
миє кастрюлю.
Умнічка. І каже, що ти молодець. Що Аня помила? Аня помила
Аня посуду.
посуду.